Роман Гурик загинув 20 лютого 2014 року під час Революції Гідності від кулі снайпера у скроню. На той час йому було 19 років. Ірина Гурик, мати Романа, пам'ятає його веселим та життєрадісним.
Він такий був дуже такий лідерський, він такий трохи був затятий. Ну, тобто там, знаєте, як все так, все сформовано, все в одному. Але все добре сформовано в одному, тому що, от знову ж, є діти такі, знаєте, що батьки кажуть: "Боже, ну, за що?" От, а в нашому випадку, ну, я горда тим, що в мене такі діти.
Роман Гурик – шостий з родини, хто віддав життя за Україну. Студент кафедри військової підготовки Дмитро Грицюк каже, що Роман є прикладом сильної та незламної молоді.
Він був плідним студентом. Про нього всі були завжди гарної думки, що викладачі, що його друзі. Його подвиг, він ввійшов в історію України як <clears throat> протест владі, яка була на той час.
Пам'ять про Романа і усіх загиблих героїв у російсько-українській війні студенти та викладачі вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного обеліску. Перша проректорка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Валентина Якубів зазначає, що пам'ятати полеглих захисників – це завдання кожного.
Сьогоднішній захід показує те, що ми цінуємо, шануємо пам'ять про наших героїв, про тих молодих людей, які віддають своє життя за незалежність України.
Станом на сьогодні, за повідомленням прес-служби університету, 52 студентів та випускників Прикарпатського національного університету загинули на фронті. Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Сарай та Анна Пащенко.